Коломийська районна організація Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» організувала турнір з міні-футболу серед учнів дитячих юнацьких спортивних шкіл району. Спортивний захід приурочили святу Миколая. Змагання відбувалися на спортивному майданчику фізкультурно-оздоровчого спортивного комплексу «Прикарпаття». Хто став переможцем, знає Володимир Таранчук.
Турнір з мініфутболу провели між дітьми не старшими одинадцяти років. Були команди з Лісного Хлібичина, Корнича, Гвіздця, Воскресінців, Печеніжина, Дебеславців, Коршева та Великої Кам'янки. Загалом дев'ять спортивних колективів виборювали звання кращого. На урочистому відкритті всі присутні виконали державний гімн та отримали настанови від отця Володимира.
Проводячи активний спосіб життя, здоровий спосіб життя, ми так само прославляємо Бога. Ми так само тішимося тим нашим здоров'ям, бо здоров'я – це є дар Божий для нас. Пам'ятайте завжди, що певно, що у турнірі є переможені, є переможці, але основна ціль, що ви сьогодні прийшли до цього залу, головне не перемога, головне участь. Нехай вас Бог береже і благословить, ну і певно, що самі вважайте на своє здоров'я.
Перед юними спортсменами з привітальним словом виступили почесні гості – голова Коломийської районної ради Роман Дячук та голова Коломийської районної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Микола Триф'як.
Я вітаю вас на цьому традиційному турнірі, який ми запровадили вже давним-давно, і десятирічні, одинадцятирічні хлопчики мають змогу зробити перший крок до великого футболу, попробувати свої сили, показати себе. Щира подяка тренерам, які плідно працюють з вами, і та якість гри, яку ми вже бачили на початку цього турніру, підкреслюю, що робота між ними є. Я щиро їм дякую за цю роботу. Також хочу нагадати, що традиційно ми обдаровуємо дітей на цьому турнірі подарунками. Цю функцію у нас виконує директор ДЮСШ «Колос» Микола Іванович. Він сьогодні буде у вас Святим Миколаєм, що буде виконувати роль Святого Миколая. Бажаю вам, щоб ваш, наш турнір пройшов, як завжди, без травм, з Божою допомогою, і щоб ви всі звідси поїхали з задоволенням і з Божим благословенням, який на вас наслав Святий Отець.
Також кожен учасник змагань отримав святкові подарунки та образочки зі Святим Миколаєм. А на спортивному майданчику відбувалися справжні футбольні баталії. Команди були розділені на три підгрупи. Діти грали азартно з великим бажанням перемогти. Серед близько ста учасників турніру важко було не помітити єдину представницю прекрасної статі. Вікторія грає за команду Лісного Хлібичина, а футболом займається вже шість років.
Мені просто подобається грати, бігати, забивати голи.
На якій позиції ти граєш?
Нападаючий. Я граю ще за Коломию, за дівчат і за Івано-Франківськ, теж за дівчат. Мені щось більш подобався футбол, і я вибрала футбол.
Голова відділу у справах сім'ї, молоді та спорту райради Олег Дем'янюк відзначив важливість проведення таких змагань.
Ці турніри треба проводити частіше. Ви бачите, накал ігор в дітей дуже високий. Діти хочуть цього і яка от не виджу перешкод це не проводити. Для дітей це є дуже, яка от великий опит, того що діти десь там грають у себе у спортзалах, в школах якихось. А це так, якби вони приїжджають сюди і тут трошки більш досвіду набираються. Ну і перед Миколаєм це традиційно діти мають подарки, це теж велико, що матеріально трошки підтримує дітей. Ну і для тренера теж є відбір дітей десь на Україну грати, в ДЮФЛ заявляти, бо тут в кожній команді є свої лідери.
Після попередніх матчів у підгрупах визначилися фаворити турніру. Переможцями підгруп стали команди з Печеніжина, Корнича та Лісного Хлібичина, які у фінальних зустрічах між собою з'ясовували, хто стане переможцем. У підсумку із золотими нагородами додому повернулися юні футболісти з Печеніжина. Срібло завоювала команда Корнича, а нагороди бронзового гатунку дістались Лісному Хлібичину. Переможців та призерів турніру нагородили кубком та грамотами.